Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посереді нас. Нині інтересний праздник. Церква називає його Покров Божої Матері. По церковному ударенні Покрова, по-нашому, по-русинськи у Закарпатті Покрови. Іменно це слово сперва вчули у проповідях перших наші предки от святих Кирила і Мефодія у 860-х і 70-х роках, 1150 років назад. Цей праздник тим інтересний, що греки його знають. І совершилося чудо у греків у Влахернському храмі, коли двоє святих увиділи явлення Божої Матері, як вона чудно молиться за народ, як покровом покриває народ свій. І було то установлений праздник Покрова. Но самі греки його не так торжественно прославляють, як ми з вами. Починаючи з Карпатської Руси, де повно покровських храмів, і в нашому Ужгороді, коли виходили вже православні із подполья, так, в Ужгороді не давали православним при Австро-Венгрії молитися, бо це був город, то все було мадяризовано, латинізовано. І хто був православний, ризикував. Но прийшов час, вийшли наші православні люди з подполья, і що первоє построїли у Ужгороді храм Покровський. Тільки много буває покровських храмів по Карпатах дерев'яних. Що ж вкладали наші люди в цей праздник? Кожен собі держить охоронців, охрану. Кладуть собі на фірми различні камери. Признаємося, і ми в соборі наклали кругом камери. Не проти чесних людей, навіть не проти злодіїв. Вияснилося, що камери пригодилися на тот случай, коли робили обшук у соборі, ми весь обшук зняли. Скільки було порушень, що подкидували, все зафіксовано. Можуть бити в груди, що неправда, зафіксовано, причому деколи із двох позицій. Но ми завжди казали, Якщо б Бог не охраняв наш собор, то ніяка б охрана не зберегла його так, як треба. І потому ми все просилися: Божа Мати, хоч формально там стоять наші камери, но Ти, Божа Мати, Твій взор, Твій покров покриває нас, і ми убіждені більше на Твою поміч, чим на различні камери или охрану. Охрану, котру ми маємо православні Української православної церкви канонічної, коли на нашій Україні і в нашому Закарпаттю повно храмів покровських, коли ми з вами з любов'ю молимося до Божої Матері і помнимо ті слова, які вона говорила у Влахернському храмі, а двоє святих ото чули, так Бог відкрив для них, як вона молилася за народ. І як казала, що щоб ті, хто обращаються до неї з молитвою, щоб Син її, Бог наш, почув наші молитви і не одвів нас тощ і неуслышаними. Слав'янське слово «тощ» – без нагороди. І сьогодні, взирая на сесь злодійський, варварський, дикарський світ, який по ошибці називається цивілізованим, в тому дикарському світі нас предупредив і євангеліст Іоанн: не забувайте, християни, світ во злі лежить. Ведь не случайно казав Господь, Спаситель: я вас, християн, посилаю і апостолів моїх, і священників у сей світ, як овець серед вовків. О, картина сього світа! Вандали, варвари і вовці. І от нам приходиться в сьому світі жити, пребуває в духовних подвигах. Ми туй, діти Божі, надійно захищені покровом Божої Матері, хоча й маємо і камери, щоб коли будуть робити обшук, та ще раз їх уловити у їхніх порушеннях. Ну а в вічності віруємо, в'єдно зо святими зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.